Буду постійно піднімати питання обслуговування, бо це треш. От я зайшов на Нову пошту, да, от тільки що, бачите? І людина, яка мене обслуговує, вона не вітається, поки ти не скажеш їй доброго дня. Вона стоїть, дивиться на тебе, що по стандартам неправильно. Далі, коли вона мене обслуговує, відчуття, що типу, блядь, як ти мене заї... Чого ти сюди прийшов? А якщо особливо в мене якийсь завтик там куди відправити, то типу така... Ось така історія. Ну я просто не розумію, що коїться з цим людом. В чому справа? Ну, Нова пошта, де ваші стандарти? Це ж не Укрпошта. Поясніть мені, що взагалі відбувається? Чи це така історія тільки в Ужгороді, що тут всюди хамять, блядь, не люблять свою роботу, і чи це всюди така історія? Друзі, ну ви втрачаєте клієнтів, ну не хочеться сюди ходити, ви розумієте? Коли ти приходиш в кафешку, тобі не доброго дня, не до побачення, з таким лицом кислим роблять каву і кажуть, швидше б ти звідси з'їб. То питання, хочеться сюди прийти знову чи не хочеться? А потім власники кажуть, щось у мене нема продажів. Та звісно, у вас нема продажів. От просто пізд якийсь. Вибачте, вже не стримуюсь. Ну, ну це всюди така історія. Пишіть, будь ласка, в коментарі, хто теж це бачить, ну бо якийсь треш.